Дніпрянин Дмитро Грунський і раніше неодноразово робив ефектні демонстрації надлюдської сили.
Була спроба подолати вагон трамвайний, це вийшло успішно, його вага 19,5 тонн, і ми замахнулися на рекорд більш грандіозний з вагою 32,5 тонни.
Саме стільки важить цей вагон, і його зрушить з місця наш спортсмен. Підтримати Дмитра Грунського приїхав його кумир, дворазовий володар титулу «Найсильніша людина світу» Василь Вірастюк. Разом з ним прибув і президент Федерації стронгмену України Сергій Конюшок.
Давайте просто надамо зараз сили і уваги трохи пану Дмитру, для того, щоб він все ж таки встановив цей рекорд.
Кріплення тросу перевірені. Експерти вимірюють відстань. Вона має бути не менш 5 метрів. Зібрано багато довідок для чистого виконання рекорду.
Справка о отсутствии уклона на этой колее.
Спортсмену-екстремалу треба використовувати спеціальне взуття, легкий одяг. В іншому покладатися лише на власну підготовку, фізичну та моральну. Важко зробити перший крок.
Пошел, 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 поддерживай. 5!
Сталевий трос у 2 мм дуже небезпечний, і залишитися без поранень спортсмену допомагає правильне групування м'язів. Вагон долає відстань в 11 метрів 55 сантиметрів за одну хвилину 18 секунд. Дмитро відразу уточнює, для чого він це робив.
Цей рекорд присвячений ЗСУ, і ми збираємо кошти для ЗСУ. Тому хочемо сказати, що всі небайдужі, донатьте.
І підкреслює, що перемога над ворогом – це наші спільні, іноді неймовірні зусилля.
Новое достижение Украины. 32 тонны с половиной. И впервые, то, что не происходило в Украине больше 10 лет, мы готовы сейчас же подтвердить это достижение, мировой уровень этого достижения дипломом Гиннесса. Еще раз ура!
Володар титулу «Найсильніша людина світу» Василь Вірастюк розповів, що у 2003 році збирався надіслати заявку на подібний рекорд до Комітету рекордів Гіннесу.
Але щось там не вийшло, тому мій рекорд на даний момент є національним рекордом. І такого диплому у мене немає, тому я тобі по-хорошому заздрю сьогодні, ще раз тебе вітаю. Ні, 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 ні,
Ні, ну це досягнення має бути.
це тільки твій рекорд.
Все це для нашої спільної перемоги над ворогом, стверджує рекордсмен. Якщо і ви хочете привітати Дмитра Грунського, тож донатьте на ЗСУ. Ірина Каблоцька, Денис Єлисавенко, новини 11 каналу.